Ну, як вам така 150-очка? Forte Unicorn. Если чесно, мопед реально офігенний. Для здорових дядьків, ось я нормально сів, і я себе на ньому комфортно чувствую. Тихесечка робота. А, на лапки вже не заведеться, стоп-двигатель сработав. На 12 колесах, титанчики, дискові тормоза. Лапки для пасажира даже є. Хоп, відкидні. Акуратно ховаються. Кріплення під кофри. Сюди можна прикріпити кофр, зробити собі з нього тур-ендуро. Панель приборів у нього електро. Прям все електро тут. Нема комбінованої. В комплекті два ключика, ніяких тут пультів немає. Бардачок невеличкий. В класному графітовому кольорі, випускається виключно тільки в цьому кольорі. Так що, кого такий зацікавив, хто хоче собі нормального звіря купити, дзвоним, заказуємо, ми привеземо його в будь-яку точку України прямо додому.